Так, колеги, всім мої вітання. Ну що, день той самий, оранка та сама, але формат буде трішки інший. Значить, тренуємо молоде покоління. А молоде покоління треба на чому тренувати? Правильно, або на ЮМЗ, або на МТЗ. В ідеалі було б на Т-40, але Т-40 у нас немає. Тому у нас тут ЮМЗ. І молоде покоління за рулем. За кермом, вибачаюсь. Так, кум розказує, що куди як, щоб Богдан ніде не заїхав. <laughs> Кум, виховуємо молоде покоління, да?
Да, на другий трактор.
На другий трактор, щоб помощь була.
Да, дай, да, в перспективі буде на другому пекти, або на цьому хтось на другому, без різниці. Ну.
Так може цей, може продамо?
Або ні.
Ні, не хочеш уже?
Не хочеться, його тільки до ума ще треба довести. Накатався, а тоді ні.
Не хочеш. Лучше ще одного, да?
Да.
От бачиш, купували наші, в принципі, непоганий трактор був, да? Ну, при кучі все.
Да, купували, ну він так, в принципі, але були нюанси, як би сказати. В основному нюанси які? По подшипниках були.
Ну да.
По шестернях там одна тільки була, трошки так забита, але в нас, як кажуть, чані було на запас, знайшли, підійшла.
Але бачиш по щепленню. Щеплення тут якесь рідкісне якесь воно, да, стоїть?
Усилена йде. Ну, да, там, получається, в стандартному 18 мм, вроді би, там така, як шайба, не шайба, ну, куди прижимається.
Чи як там об'ясняли? Угу.
А тут вроді би 22.
Угу.
Ну, це типа за нього там. Плюс пружини тут.
Ага.
Ну і трошки, коротше, інакше. Там всередині пружини тут длінші. Ну, коротше, дійсно, воно там усилене. Трохи так було з ним мороки.
Трошки поки виставили усе, да, поки зібрали.
Да, виставили, бо тут же стояло гідравлічне.
Ага.
Гідравлічне, всі знають, в кого ЮМЗи, що воно таке. Ніжне, то тече, то все.
Ну да, його викинули.
Да, почали переробляти під рычаги. Ну, там з гідравлічно, коротше, почали хімічити, нічого хорошим не закончилось. Дійшли до того, що заказали комплект рычагів із старого ЮМЗ, що пішло з тормозного валу, ну, в кого ЮМЗ, той шарить.
Угу. Угу.
Поставили, тут фу.
Ну, наче ходить.
Да.
Та я думаю, буде ходить.
Ну, в плані вижима. Не можна було вижати, дуже-дуже жорстке сцеплення було.
Угу.
Поставили це, став вижим нормальний, а по сцепленню, получається, все то наче, в принципі, було нормально, було сальник колінвала від старості, бо трактор, я так поняв, довго стояв, він потік.
Ну да, ти ж бачиш, він.
І потік він добре. Сальник був одну ручину, там, типа, бортики є на сальнику, там, він тут один був.
Угу. Угу.
Ну, ми купили, типа, з двома бортиками.
Улучшений. І поставили. Люфти провіряли, все, монтировочку, чук, ніде нічого не люфтів немає. Кажеться просто мені, що отстав. Ну, воно резина вже все, да.
От старості, да. Він же ж, ну, я тобі скажу, що він толком не їздив, цей трактор. Він же ж у нас на вулиці був, то я його там, ну, кожен день я його бачив, я знав про нього.
Він пересох і там, ну я не знаю, дуже багато масла вилітало через нього. Воно сцеплення так замазало маслом.
А ну, подожди.
Коротше, підслинював добре сальник.
Угу.
Він підслиняв до того, що, блін, диск напитався і почав просто скользить. Помилось усе, вичистилось, підкинулись пружини. Фередош там ідеально, ми нове ставили. Але за що того, що так, спешка, коротше.
Ну, да, все на спешки, воно бігом, бігом усе.
Все спешка. Треба було бігом, купили бігом, бігом. Зараз трошки время було, але в кінці теж піджимала спешка. Ну, слава Богу, все перебрали, зробили результат на лице, он видно.
Да.
Тьфу-тьфу-тьфу. По красоті, по цяцьках, все впереді. Я би щоб робив би.
Да, аби тільки їхав, робив свою роботу.
Деякі вали, вже їх немає. Можна сказати, в продажі.
Запчастей нема вже.
Да, деякі є. Слава Богу, у нас такий попався. 50 на 50.
Угу.
Ну, є у нас в Яготині ОМЗ.
Угу.
Місцеві знають. Отакий завод.
Зробили, так? Да?
Зробили. Кажуть, ми таке ми з нуля зробив, питань немає. І запилили. Прикольно.
Ага. Ні, ну тут, в принципі, нормально, тут ми стоїмо, а там по ту сторону дядь Валера борозну зробив більше коліна, да?
Отака.
<laughs>
А містами, де, наверно, ще на один корпус оставалось пройти, ще на один, так там, наверно, тут там трактора положить.
Да, там, якщо що, то Богдан остановиться там, да?
Заїхав і ліг, все.
Туди він не заїде. А тут, якщо що, то зловимо.
Я ж їм довіряю. Да, там борозна зловить.
<laughs> Да.
Щось гарцює. Промазав цю.
Нічого, це воно простительне усе. Все рівно ти з ворота будеш відходити, не?
Та да, там же я все далеко, бо там же борозна майже на дорозі хтось одорав.
Ну да.
Так приходилося аж отак витягувати плода. Фари задні поміняли, другі поставили.
Ну да, світло треба, це таке, що в роботі. Не хватає його, да?
Фари цей суржик.
А?
Фари, суржик, світло, освітлення, да. Поставили теж на перший корпус, як стояло в тому ЮМЗ, третю фару, типа, якби.
Ага. Ну я понял, щоб було видно перший цей. Перший, як бере перший корпус.
Да, так.
От старих цих не відходимо. Ну, кстати, непогано.
Ні, ну все рівно бачиш, комфорт є у цьому тракторі. Хоч і ЮМЗ, але вже більша кабіна, мотор МТЗовський. Вже якби. Так, ну що, останній прохід Юмзика. Останні кроки оранки в цьому сезоні. Да, от бачите, це є такий певний мінус необертового плугу. Але все воно весною заробляється, закривається волога, навіть дисковою бороною зліва, справа, посередині пройшов, і цієї борозни як і не було. Так що, отак. Ну, а мінус у тому, що треба, якщо поле здорове, то треба на загінки його розбивати. І оці переїзди між ними то займають деякий час. Ух, хто таку може аж до глини достав. <laughs> Ну нічого, воно навесні все заробиться, буде все шикарно.
Я думав, блін, не влізу в цю.
Не влізеш? Ні, нормально вийшло.
Думав, вже нормально.
Нормально. А ну, кум, про плужок розкажи, бо будуть питати, що взагалі по плугу? Що це за плуг?
ПЛН.
Це стойки ще із пая, да?
А хто?
Це був чотирьохкорпусний.
Чотирьохкорпусний точно був. Стойки це ще старого литі образця, ну висока.
Висока стойка, лита. Зроблений докидач. Ось сюди ще зробили.
Це углоснім дороблений, а це на кукурузу.
Да, щоб на стойки отам не цей.
Кстати, частичка Лемкіна, бачиш, ну, покраска яка
А, да-да-да. Так що у цьому плузі, от бачите, він оре як Лемкен. Трошки якусь запчастину ставите з Лемкена, і плуг стає Лемкеном одразу. <laughs> Да, це Стас Ковальчук робив такі ці, з труб наварював. Ну, а тут зробили отак. В принципі, також працює.
Ось о. А то кажуть, тихрони, ось о. Бачите, оце тихрони, це чи як ото пластик.
Тихрон, е? Ну да, тикрон.
Щоб поправ мене.
Чи тихрон. <laughs>
Ось о, як отака полиця, і все, оце корпус увесь, оце отаке оце як, да? Оце воно буде діло. Нічого не налипає, ніде нічого.
Да, бачите. Зеркало можна бритись. Голитись можна. Велесагро. Так що, отакий плужок.
Ось дивися, знос земля.
Колесо назад.
Це ж нове наварене було.
Долото.
Долото наварене було. Коротше, це 9 гектар зорав. І цих 7 гектар.
Ага.
16 гектар, а диви, який вже підносилось. Щоб не казали, що земля легка.
16 гектар. Ні, ти що, в нас же ж піски.
А, ну.
<laughs> <laughs> У нас пісок і кукурудза у нас сипле, ну, 10 плюс, да?
Да.
В середньому. <laughs> На пісках.
Так, накручуємо все вічно, приукрашуємо, да, як то кажеться.
Да. Ну, то таке.
Ну, це просто, щоб це ось це, блін, приварене було воно перед оранкою. А ось як зносилося. Оце ще раз зорати, так і все й треба заново. Оце така у нас земля. Так що, хто там думає, що легенько, нічого не легенько.
Ні, ну, в будь-який момент можуть же ж приїхати і самі ж попробувати, да?
Даже желізо не видержує. Да, ось даже заміни вже треба, бачиш, вже як це нова.
Ага.
Тоже це все буде мінятися, отако не треба допускати, це в нас воно вже так. Ось видно, бачиш, вирвано.
Ну да.
Яку ми землю перевертаємо. Так що,
Так що отак.
да.
Цей, що скажеш по трактору загальному? Лучше, ніж той був? Комфортніше.
Комфортніше. Мощніше, звісно. Ну, скоро оранки. 8 кілометрів. З гори на гору, там на відео другої передачі.
Другий ти ходив?
Видно було. На рівному можна 9, ну це в пол держати, ну в пол я не держу газ. На 80% оце згори 8 км в час, на гору 8 і по рівному 8.
Ага.
Ну,
Ну він не в нагрузку йде. Ні.
блін, так навіть не цей. Радіатор он зашторений, він не гріється. Треба, радіатор все зашторене, треба закутувати його в шубу, мабуть, щоб набирало температуру.
Да. <laughs> Ну, резина ця ж, Вольтур, да? Чи що? А, це Белшина. А там що у тебе?
Вільшина, там вольтура.
А там Вольтур стоїть.
Це ж, ти ж знаєш, що тут диск був один узкий, як купляли.
Ну да.
А ставили два широких. І вийшло.
Один узький у тебе є, да?
Да. Це резину, а це стояло на широкому, таке хороше там.
Так що отакий трактор.
Ну, є там, да, це робочий процес, це щось, все воно устраниться.
Десь трішки підтікає там. Ну це ще
Трактор же ж не на виставці.
трактор ще буде. Що ти кажеш?
Не на виставці стоїть, а робить роботу.
Да, мотор Д243, да, чи який? Д243, бо писали, що Д241 тут стоїть.
Ні.
Ну, ставили, типа, Д241 мотор. 243 двигун, отакий ЮМЗ. Ну, він взагалі історія в нього, що він дуже мало працював.
Двигун, що, мабуть, ніхто туди не лазить.
Турбінку ще підкинуть по можливості. І буде, да.
Турбін? Да ні.
Не хочеш?
Цей мотор не предназначений, хоча зараз кажуть, що юмезовський теж. В юмезовському моторі менше обороти двигателя. Там 1750, вроде би, да?
Менше обороти тут.
Тут 2200. А на Д245 моторах 1700 стоїть. Ну,
Тисячу, ну, у нас 1950.
1950. Ну, я не буду споритися.
Ну таке, знаєш?
В общем, тут немає тих форсуночок, хто там знає. Ну я в баню. Мотор влаштовує себе на всі 100 без турбіни.
А колись як щось буде в мене нове, так це може буде з турбіною і з усіма наворотами.
Да. А цього хватить, да?
На даний час, да.
Хватає.
Він себе, да.
Оправдує.
Доробить на ще якогось, тоді вже будемо там. Треба ж, щоб один був стабільний, стабільність це залог успіха, да?
Да, так.
А другого вже можна якось брати, там вже щось хімічне.
Це буде молодому поколінню, да, Богдану?
Да, а як?
Так що, отак, колеги.
Будемо дивитися.
Отакий відос вийшов.
Ставте лайки.
Завершуємо. Ставте вподобайки, підписуйтесь.
Юмасу 100%, да?
Да. Ну і куму ж лайк треба поставити.
Ну і куму теж. Все.
І всім пока.